Економія на всьому. За даними соціологів, більше половини українців економлять на комунальних послугах і продуктах. А майже сімдесят відсотків населення України – на одязі і взутті. Звичайний народ ходить в лахмітті, намагаючись вижити. Слуги ж народу, навпаки, хизуються брендами. Де ж одягаються сумчани, розкаже Ірина Котлярова.
Економічна ситуація в країні плачевна. Тарифи захмарні, пенсії, зарплати малі. Люди намагаються виживати. Натомість у кулуарах Верховної Ради депутати одягаються з шиком. Костюми і сукні від світових брендів, взуття і сумочки за цінами, які звичайному народу навіть не снилися. В той час, як прості українці переважно носять одяг другого вжитку. Вони приходять на точки продажу секонд-хенду і переривають кучугури другорядного одягу європейців, шукаючи собі одежину по кишені.
Если б не секонды, ходили б голые и босые.
Даже на секонд у людей денег нема. Спасибо Порошенку і всім остальним. Це я вам точно кажу. Дожились уже до ручки. І ми йдемо у двадцять п'ять мороза тільки потому сюди, щоб нема денег заплатити оцю оренду.
По факту в країнах Європи люди віддають свій зношений чи непотрібний одяг. Його збирають волонтери. Це своєрідна благодійна допомога нужденним і бідним. А потім цей одяг потрапляє і до нас, в Україну. Бідність українців і їх попит на товари другого вжитку свідчить той факт, що на цьому місці два роки тому був автосалон, де люди могли придбати автівку. Сьогодні ж тут секонд-хенд.
Рядом відкрився секонд-хенд, так
Ви здесь покупаєте?
купляємо. Много купила.
Сложно сейчас в жизни?
Сложно, дівчатки, сложно. Дуже сложно. Ось роблю в барі. Ще два-три місяці і прийдеться закриватися.
Ситуація в магазинах одягу не краща. Одяг тут новий, та ціни кусаються. Тут взагалі покупців немає.
Э, Раньше как-то больше покупательская способность была, и деньги были, все. Сейчас как-то мало покупают, мало приходится скидки делать.
Відтак, навіть підвищення зарплати не покращило ситуацію в Україні. Сумчани продовжують жити на межі бідності. І таке життя призводить до того, що людям доводиться доношувати одяг невідомо за ким і, можливо, з мікроскопічними паразитами, які шкідливі для здоров'я. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.